Наступна наша тема – це є післяпологовий епізіотомічний догляд та догляд за молочними залозами. Отже, що таке взагалі епізіотомія? Епізіотомія – це є хірургічний розріз промежини по задній стінці піхви. Для чого він виконується? Він виконується для того, щоб збільшити отвір піхви під час пологів для проходження дитинки. На даний час епізіотомія не робиться рутинно. Тобто, згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, він є новий, тобто йому фактично рік. Тобто застосуванням епізіотомії не проводиться під час фізіологічних пологів. Показами до цього розрізу, тобто це можуть бути ускладнені вагінальні пологи, тобто тазове передлежання, коли дитинка лежить не голівкою донизу, а сідничками. Якщо це є дистоція плечиків, тобто народилася голівка дитинки, але плечики не проходять. Тобто, якщо накладають акушерські щипці або вакуум-екстракцію проводять. Якщо є дистрес плода. Що таке дистрес плода? Тобто, в нормі частота серцевих скорочень плода суттєво відрізняється від дорослої людини, тобто норма це є від 110 до 170. Якщо серцебиття плода починає різко падати, тобто стає нижче 190, тобто, <clears throat> або навпаки стають критично високі цифри, тобто більше 200, це означає, що дитинка себе якось некомфортно почуває. І все ж таки зробити розріз це буде більш кориснішим, тобто для дитинки, тобто для покращення її стану. Рубцеві зміни на промежині, тобто якщо жінка вже мала якісь розриви в попередніх пологах, їй накладали шви, ця частинка вона не є достатньо еластичною, вона не дає змоги настільки розтягнутися для проходження дитинки, тому роблять розріз. Помимо епізіотомії є ще такий званий пологовий травматизм. Що це може бути? Це може бути розрив промежини, розрив шийки матки або розрив піхви. Чому такі стани відбуваються? Може бути внаслідок того, що є нееластичні стінки піхви. Так само вузька піхва, якщо великий плід, якщо це є швидкі стрімкі пологи, тобто, або якщо якісь є запальні захворювання, тобто це може бути запальні захворювання піхви, тобто молочниця, кандидоз, тобто або ерозія шийки матки, ектопія. Якщо це є запальний процес, то стінки є вже так, тобто такими дряблими, тому під час проходження дитинки утворюються мікротріщини і провокуються розриви. Що епізіотомія, тобто розріз, що й розрив, тобто вони лікуються і доглядаються так само. Тобто лікування – це накладання швів. Тобто накладають внутрішні шви і накладають зовнішні шви. Внутрішні вони накладаються на шийку матки і піхву, і вони не потребують жодних додаткових якихось рекомендацій для жінки. Якщо говорити про зовнішні шви, вони накладаються на промежину, тобто і вони вже мають певний ряд рекомендацій.
Що не можна робити після розрізу промежини? Тобто не можна сідати. Чому не можна сідати? Сідати не можна взагалі протягом 2 тижнів. По-перше, коли жінка сідає, утворюється тиск на промежину, і ці шви можуть просто розійтися. 2 тижні не можна сідати, протягом першого тижня взагалі, а протягом другого деяким жінкам можна сідати так на одну частинку сідниці, тобто там, де немає розрізу. Не можна приймати гарячу ванну. Тобто ванну взагалі не можна приймати жінкам після пологовому періоді, тобто протягом 2 місяців, тобто 6-8 тижнів. Чому не можна приймати ванну? Тобто, перше, під гарячою водою ці всі шви вони будуть намокати, і це є підвищений ризик того, що вони просто розійдуться. А також жінки після пологовому періоді, тобто відбувається інволюція матки, тобто матка починає зменшуватися до її нормальних розмірів. Тобто в нормі матка вона взагалі зовсім маленька, тобто вона має 4 на 3 см. Тобто під час скорочення цієї матки від жінки йдуть лохії. Тобто спочатку вони є кров'янисті, тобто потім вони стають кров'янисто-серозні, серозно-кров'янисті і вже потім серозні. Після пологового періоду повертаються, стають слизові виділення. Тобто під час такого стану зрозуміло, що не можна приймати ніякі гарячі ванни, адже це є ризик того, що підвищується кровотеча, адже гаряча вода вона буде провокувати те, що судини будуть розширюватися і може наступити кровотеча, а також профілактика будь-яких інфекційних захворювань, тобто може запальних захворювань матки, тобто ендометриту. Також не можна качати прес чи піднімати важке. По тій самій причині, по-перше, відбувається скорочення матки, по-друге, тобто, якщо жінка піднімає важке, це є додатковий тиск на м'язи тазового дна, тобто і на шви, які накладені, тобто вони просто-напросто можуть розійтися. Не можна жити статево і користуватися тампонами. Тобто тут зрозуміло, по-перше, в жінки накладені шви, по-друге, це і післяпологовий період, коли, в принципі, це не є рекомендовано, тобто йде скорочення матки, йдуть виділення, тобто тут зрозуміло. Що таким жінкам можна і потрібно робити? По-перше, це має бути дієта, хоча б в перші дні. <clears throat> Дієта заключається в тому, що жінка приймає більше рідкої їжі, тобто якісь бульйони, це можуть бути каші, так само кефір. Чому? Для того, щоб не було закрепів. Тобто Ці розриви вони можуть бути різними, тобто бувають розриви до 2 см, бувають до 4, бувають такі глибокі, що задіють, тобто, пряму кишку. Тобто, і якщо ці шви накладені глибоко, тобто краще, щоб жінка не напружувалась під час дефекації, тобто, і не було твердого стільця. Тому рекомендовано в перші такі дні критичні, тобто, щоб жінка дотрималась певної дієти. Так само це має бути правильна гігієна промежини. Тобто митись потрібно завжди. Це було б взагалі супер, якби це було після кожного походу в туалет. Але зрозуміло, що жінки так робити не будуть. Тому хоча б після дефекації це було б супер. Як потрібно підмиватися? Потрібно підмиватися спереду до заду, тобто від піхви до прямої кишки. Ні в якому разі не наоборот, для того, щоб всі мікроорганізми інфекції, які знаходяться в прямій кишці, не занести до піхви. Чим можна обробляти рану? Рану можна обробляти перекисом водню, можна хлоргексидином, можна бетадином, можна зеленкою, тобто всім тим, що є антисептик і підсушує рану. Рана завжди має бути чиста і суха. Не можна користуватися синтетичною білизною, тобто особливо це має бути якась бавовняна. Рекомендовано в перші дні використовувати спеціальні післяпологові прокладки. Чому? Йдуть виділення, тобто дуже інтенсивні в перші дні, тобто особливо взагалі в перші тижні до 10 днів. Тобто рана має бути чистою і сухою, тому жінка має користуватися прокладками. Ці прокладки потрібно змінювати часто. Не так, що вона зранку поставила, вечором про них згадала, це має бути від 2 до 4 годин. Ось. Так само, якщо жінка, наприклад, сходила в душ, було би дуже добре, якби вона полежала, тобто деякий період часу без білизни, для того, щоб була, тобто, вентиляція, рана дихала, тобто це покращує заживлення, тобто, самого рубця. Догляд за молочними залозами. Тобто основною метою <clears throat> по догляду за молочними залозами це є попередити застій молока, тобто лактостаз, мастит, травмування сосків та забезпечити достатню лактацію. Що таким жінкам рекомендовано? Приймати теплий душ мінімум 2 рази на день. Взагалі було би добре перед кожним годуванням. Тобто, але хоча б, якщо жінка не має такої змоги приймати кожен раз теплий душ, то хоча б мити самі молочні залози теплою водою перед годуванням. Чому? Тепла вода буде сприяти тому, що молочні протоки будуть розширюватися і буде трошки менш дискомфортне годування, тобто і краще відтік молока по молочних залозах.
Старатись носити білизну з натуральної тканини. Тобто зараз є досить багато доступних спеціальних бюстгальтерів для годуючих мам. Тобто, по-перше, вони комфортні в використанні для самої жінки, по-друге, тобто, вони не є такі тверді, тобто вони не перетискають ніде молочну залозу, тобто не порушують самий відтік. Після кожного годування рекомендовано протирати сосок чистою сухою серветкою. Чому? Крапельки молока все ж таки залишаються на тому соску, воно висихає, тобто, і потім можуть утворюватися тріщинки. Після кожного годування, тобто, рекомендовано зціджувати молоко, тобто це є профілактика лактостазу. Зціджування обов'язково проводиться чистими руками. Так само жінка після пологового періоду обов'язково має звертати на контролювати температуру, тобто, щоб молочні залози не були гарячі на дотик, тобто почервонілі, тобто не була підвищена температура. Тобто дивитися за такими першими сигналами, тобто розвитку лактостазу, а в подальшому маститу. Щоб зрозуміти, як взагалі, що таке лактостаз і як він виникає, на зображенні є дві молочні залози, тобто одна з них є не наповнена, а друга наповнена. Це є молочні залози годуючої жінки. Взагалі молочна залоза вона складається з жирової тканини і залозистої тканини. Ну так, глибоко, якщо взяти анатомію поверхнево. Тобто в молочній залозі є 15-20 часточок, які відходять радіально по молочній залозі. Тобто це і оці такі круглі, скажімо так, такі кругляшки. Тобто там збирається грудне молоко. Оці відходження від цих часточок, тобто це є протоки. В нормі годуючої жінки молочні протоки це є 2-3 мм. Тобто вони є досить тонкими. Вони ведуть до соска. Тобто так поступає молоко, тобто до дитинки. На другому зображенні видно, що ці молочні залози, часточки, вони є такі переповнені. Тобто так виглядає молочна залоза, тобто коли є застій молока, тобто коли є лактостаз. Чому такий стан виникає? Тобто, які є причини? Це може бути внаслідок того, що сосок недостатньо сформований. Тобто, якщо сосок не сформований, значить дитинка не може його добре захопити. Молоко не відходить по молочних протоках, воно назбирується в цих часточках і сама молочна залоза, вона наповнюється. Тобто, Що тоді? Тоді жінкам рекомендують, є спеціальні такі накладки на соски, тобто які імітують сам сосок для того, щоб дитинці було легше сам процес годування. Так само, якщо є тріщинки на сосках, тобто воно буде дискомфортно і для жінки, і для дитинки, тобто дитинка не буде достатньо до неї потрапляти молока, так само будуть переповнюватися самі часточки, і це буде причиною лактостазу. Якщо дитинка недостатньо захоплює сосок, то дитинка має захоплювати так, щоб це був не лише один сосок, але й ареола. Якщо були якісь травми чи носіння тісної білизни, тобто тісного бюстгальтера, тобто воно буде перетискати і травмувати часточки, тобто так само в молочних залозах буде застій молока. Якщо було переохолодження, тобто стрес або якісь активні фізичні навантаження, воно буде провокувати тому, що молочні протоки будуть завужуватися і буде утруднений відтік молока по молочних протоках. Які є симптоми? Як можна запідозрити взагалі перші ознаки лактостазу? Тобто груди, вони стають такі наповнені, важкі, болючі на дотик, тобто можна самому пропальпувати ці часточки, тобто вони будуть такі, як ущільнення. Так само груди будуть гарячими, може бути субфебрильна температура, дитина під час годування буде швидко втомлюватися, вредувати. Втомлюється вона тому, що не отримує достатньо молока. Що потрібно робити в такому стані? Тобто, старатися, по-перше, пити багато води, тобто теплої води, прийняти теплий душ. Теплий душ буде провокувати те, що самі протоки вони будуть під теплою водою розширюватися і буде покращений відтік молока. Старатися робити масаж молочної залози. Як це робити? Тобто, якщо груди є досить болючі, тобто я не маю тут біля себе просто манекена грудної залози, тому постараюся вам якось пояснити з допомогою картинки і візуально. Тобто взяти грудну залозу можна, якщо вона болюча, тобто знизу, іншою рукою старатися робити такі спірально подібні рухи, тобто за годинниковою стрілкою. Старатися розмасажувати кожну часточку, потім постаратися взяти від периферії до центру, ну, до соска, тобто від периферії до соска старатися промасажувати кожну часточку, тобто кожну ущільнену дольку. Далі можна переходити до зціджування грудного молока. Тобто в сучасному світі є вже молоковідсмоктувачі. Ті, хто не мають змоги їх придбати або надають перевагу робити це самостійно, це є досить просто. Тобто після того, як проведений масаж, <clears throat> молочної залози, приступають до зціджування. Береться двома пальцями, тобто на 6 і на 12 годину. Це є зона переходу з ареоли на шкіру, тобто з темного на світле, ну, образно. Тобто береться двома пальцями і робиться такий рух, тобто втиснення туди і натискання. Тобто і тоді грудне молоко починає текти. Якщо, наприклад, нічого не відбувається, можна попробувати взяти інакше, тобто на 3 і 9 годину. Якщо далі, тобто є утруднений відтік молока, постаратися знову зробити масаж, прийняти теплий душ. Якщо стан не проходить протягом 1-2 днів, тобто тоді обов'язково звернутися за рекомендацією до спеціаліста, адже якщо такий стан не утилізувати, тобто це є розвиток того, що може розвинутися гострий мастит, а мастит – це є запалення молочної залози. Отже, тому підсумуємо, що жінкам після пологового періоду потрібно, якщо в них були якісь накладені шви, тобто не можна що їм сідати, не можна піднімати важке, не можна качати прес, не можна жити статево, не можна користуватися тампонами, тобто не можна приймати гарячу ванну, старатися підмиватися, мити теплою водою і промежину, і так само молочні залози. Тобто при будь-яких ознаках гарячих молочних залоз, болючих, тобто наявності будь-яких ущільнень, тобто старатись проводити масаж та зціджування молока. Якщо ці ознаки не проходять, то старатися звернутися до спеціаліста. Дякую за увагу.